Так, друзі, всім привіт, всім доброго ранку, вітаю вас на моєму каналі. Зараз я вам хотів а, розказати щодо чайника. Дивіться. Наприклад, дивіться, наприклад, якщо ви хочете там обрати якийсь чайник, якщо вам потрібен для, наприклад, якщо ви хочете такий, щоб всі могли користуватися, то візьміть, то візьміть краще такий електрочайник р з т к КС Мінт. На, на дивлення він, дивіться, він тут самий дорогий, прикиньте. По акції тут самі дешеві оці, оці тут самі дешеві. Подивимось відгуки. Так, друзі, ось що я прочитав про цей чайник. Далі подивимось, дивіться, далі подивимось ось цей електрочайник р з т к КС Green Ambre. Дивіться, об'єм такий самий, як в зеленого, як в салатового, шкала рівня теж присутня. Захист такий же.
Кришка така, електрочайник. Ну, коротше, можна сказати, великої, великої різниці між, між оцим салатовим, між оцим, між оцим кс мінт пот і, і рзтк кс Green Ombre немає різниці, тільки разве що в нього більше потужність на двісті ват, більше вага і все. І все, великої різниці немає. Далі подивіться, друзі, подивимось, ви думаєте, чому, які, якщо вибирати з чайнику електрочайник рзтк Йода Стел або електрочайник рзтк G D L E D. Подивимось оцей. Об'єм, дивіться, друзі, я хотів сказати, в розетки мінімаль всі чайники об'ємом один та сім літрів. Дивіться, потужність дві тисячі, оці, оцей, кстати, самий важкий, вага один та чотири кілограма, а в упаковці один та п'ять. Дивіться, друзі, тепер подивимось оці Йода Стел. Дивіться, потужність, об'єм такий же самий. Максимальна температура сто градусів. Така сама потужність, вага один та три, а в упаковці один та чотири. А дивіться, якщо цей, теж то, а, ну, лише дев'ятсот грам. Це, це самий, це найлегкіший чайник. А якщо цей Kettle Black, така сама потужність, ну, один та два кілограма. А цей Ага, один та два. Ну, дивіться, друзі, що я вам хотів сказати. Самий найважкіший чайник — це ось цей електрочайник R Z T K G D L E D. А самий більш, а самий не дуже важкий. Так. А самий не дуже важкий оцій. Тому рекомендую його придбати. Друзі, пишіть в коментарях, у вас був взагалі колись такий чайник чи ні. Давайте подивимося ось тут. Так. Ось тут характеристики, особливості. Контролер, контролер англійської компанії фірми Otter. Висока потужність дві тисячі двісті ват, автовимикання при закипінні води у випадку її відсутності при знятті чайника з основи. Вільне обертання на триста шістдесят градусів, уявіть. Корпус із нержавіючої сталі, об'єм один та сім літрів, прихований нагрів... нагрівальний елемент, повністю знімна кришка. Особливості. У цій вимкненні передбачене автоматичне вимкнення після закипання вода та в разі, якщо її немає. Це гарантує безпеку та зручність використання. Контролювати робочий процес дає змогу світловий індикатор на корпусі. Ось бачите? Ось це датчик виявлення пару і це корпус нержавіючої сталі. Індикатор рівня води, максимальний об'єм один та сім літрів. За один цикл нагрівання цей чайник дає змогу забезпечити водою для гарних напоїв сім'єю з можна напоїти чаєм, кавою або какао аж три-чотири особи. Індикатор рівня води Висока потужність дві тисячі ват. І все. Гара... Гарантія, термін гарантійного обслуговування два роки за умовами правильного використання виробу відповідно до вимог інструкції, інструкції з експлуатації. Я тепер поняв, друзі, чому, е, знаєте, друзі, чому е, виходить, чому він так довго тепло держить, тому що він з нержавіючої сталі. А я думаю, блін, ну чому ж він так, це, це гарно, тому що якщо чайник не з ржавіючої сталі, просто там його декілька раз потрібно нагрівати, там, ну він максимум півгодини тримає тепло, якщо... А оці дуже довго тримає тепло, я в шокі. Цей чайник мене прям порадував. Реально, я цьому чайнику ставлю оценку там, ну, п'ять, п'ять із п'яти зірок сто відсотків. О, знижки. О, ще й знижка буде вісім днів, виходить до шістнадцятого вересня. Ну, друзі, дивіться. Напишіть, напишіть, кстати, в коментарях, ви хотіли би ви такий чайничок собі, якщо, дивіться, друзі, якщо на моєму каналі буде десь, десь, десь на моєму каналі, якщо буде чотириста підписників, то я буду розіграти один чайник точно. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб хтось з вас мов, змог отримати цей чайник. Пишіть свою адресу в коментарях, та я скажу, а, та, та я скажу, хто победитель. Тільки говорю відразу, відправ... в Росію не відправляю. А в Китай теж не відправляю, там відправляю тільки в Україну. Тому хто з України, в нього є гарна можливість виграти такий гарний чайник. Тому Участвуйте в конкурсі, щоб участвувати в конкурсі, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк та в коментарях написати "Я участвую", і на чотириста підписників я замовлю цей чайник та хтось його отримає. Напишіть своє місце, та я вам туди його відправлю. І, і ви будете з таким крутим чайником. І напишіть в коментарях, який у вас чайник.